І так, чергова електронна іграшка. Рація, радіоконструктор на FM діапазон. На жаль, вона була тільки одна. Тож не вийде дві рації, щоб створити повноцінний двосторонній зв'язок. Але можемо передавати на звичайний FM радіоприймач. Значить, до набору у нас окремо входить плата. Одностороння, не луджена, тоненька, в цілому непогана. Для іграшки підійде. Корпус. Так, сложений, і тут насипані запчастинки. Потім розложимо, подивимося. Інструкція, звичайно, китайською мовою, перелік деталей. На другій стороні важливо, це схема, і це дуже хорошо. Дуже детальна і хороша схема. Придбано, значить, за 250 гривень, так в інтернеті коштувало 450. Тут просто не вистачає одного колесика. У нас нема регулятора на частоту. Лише є регулятор гучності. Запчастини трохи пофасував. І почну традиційно з мікросхем, а потім конденсаторів, яких розложив по порядочку. Так, мікросхеми ставляться згідно ключика. Все дуже просто. На самій мікросхемі є ключик, також його по ключику на малюночку ставимо. Другу мікросхему точно ж так само теж ставимо по ключику. Але тут вона ключиком уже вверх ставиться. З ними все понятно. На конденсаторах у нас номінали пописані. Тож для того, щоб їх запаювати на плату, нам потрібно постійно дивитися до цього списку. Ми дивимося конденсатор, от перший 6 пікофарад у нас. Це S5, S6, S20 і S26. Значить, ми шукаємо дані підписи SS, циферки, і туди їх запаюємо. Значить, верхня ТДА — це підсилювач низької частоти, а оця знизу, що більша, це підсилювач високої частоти. S10 традиційно так вийшло, точніше символічно, на 10 пікофарад. Я почав зверху звідси. Відповідно, далі у нас S9B на 15, а S15 на 18. Перші три конденсатори зайняли свої місця на платі. Тепер переходимо до наступних чотирьох на 33 пікофарада.
І так, S3, S7, S8 та S19 на своїх законних місцях. Тепер переходимо до наступних. Це у нас будуть на 39, 68 та 75 пікофарад. А відповідно це у нас S11, S4 та S16. І вони теж у нас уже тут. Ось так. Значить, переходимо на наступних. 101, 221 та 102. Насправді це не пікофаради, тут дещо по-іншому вже йде. Перві дві циферки, які в попередньому випадку, дійсно будуть пікофаради. А от третя циферка — це кількість нуликів. Тобто 10 та 1 нулик 100. Це у нас 100 пікофарад. Наступний 22 та 1 нулик 220 пікофарад. В третьому у нас вже буде аж цілих 2 нулика. А це значить, що це у нас уже 1000 пікофарад. І так, значить, S17 на 100 пікофарад, S14 на 220 пікофарад і S2 на 1000 пікофарад. Переходимо до наступних. У нас 2 на 6 пікофарад і 2 дуже важко розгледіти. Але тут таке, як у нас напис 153. Відповідно, 15 та 3 нолика — це 15 нанофарад. Значить, відповідно, S6 та S5 будуть по 6 пікофарад, а S20 та S26 якраз і будуть на 15 нанофарад. Вони на платі. Переходимо тепер до інших. Це у нас 2 на 22 тисячі та 2 на 100 тисяч, тобто на 100 нанофарад. Перших два це S12 та S13, два наступних це S23 та S25. І тепер останні припаюємо на 10 тисяч пікофарад, або по-другому можна сказати, на 10 нанофарад. S18, S21, S22, S28, 29 та 31. Перш ніж перейти до електролітичних конденсаторів, пропоную зайнятися резисторами. Так буде зручніше. Номінали резисторів перевірив я SR-тестером і розмістив їх. Тепер можна спокійно займатися платою. Я, щоб не робити відео дуже довгим, запаяв зразу всі резистори, назву лише їх номінали. І так, R12 15 Ом, R11 47 Ом, R4 100 Ом, R1 120 Ом, R13 330 Ом, R9 560 Ом, R10 2200 Ом, R2 4700 Ом, R6 1000 Ом, R5 10 000 Ом, R3 36 000 Ом, R7 та R8 5100 Ом.
І ось так ще збоку покажу плату, щоб було видно їх корпуси, їхні кольори, що де та як. Тепер переходимо до електролітичних конденсаторів. Вони мають полярність. Плюс довший, мінус коротший, але тут ми бачимо один у нас обрубаний. Тож не страшно, бо мінус у нас заштрихований. На платі теж є плюс позначений. А от в цьому місці просто рисочка. Плюс не домалювали. Ну, умовно будемо вважати, що плюс. Зверніть увагу на розміщення електролітичних конденсаторів, щоб не сплутали полярність. Так, давайте тепер глянемо по електролітичних конденсаторах. Значить, S1, значить 0,47 мікрофарада, S27 10 мікрофарад та S24 та S30 220 мікрофарад. Ось отак. Дивіться, щоб полярність у вас була правильною. У нас є два транзистора одинакових оберненої провідності і один діод. Транзистори розміщуємо згідно малюнка, ну, те же саме і діод. На схемі дивимося, він на схемі, як позначається діод. Значить, ця полосочка — це мінус. А оцей трикутник — це стрілочка, яким обозначається напрямок руху електричного струму від плюса до мінуса. Правильно називається мінус катодом, а плюс анодом. Значить, відповідно, тут у нас ми бачимо, це зафарбовано чорним, це катод, з цього боку у нас анод. Ну, тут нічого складного не було. Далі встановлюємо індуктивність, точніше котушки індуктивності. У нас три котушечки по 4,5 виточки і одна котушка 5,5 виточків. От зараз ми їх розмістимо правильно. L2 на 5,5 витків, а L1, L3 та L4 там, де виточка на один менше. Ось так вони розміщуються. Тепер розміщуємо решту елементів. Значить, світловий діод, анод довший, катод коротший, як електролітичного конденсатор. Також на катоді у нас є виємка. На схемі він позначається і навіть полярність ще додатково. Тож нічого тут складного нема. Також тут є термообмежуючі бугорочки. Ось вони. Його треба припаювати по них. Але згідно корпуса ще треба заміряти точну висоту буде, щоб він якраз туди проскакував. Решту елементів розміщуємо просто згідно малюночка, нічого тут складного немає. Плата в корпусі розміщується ось таким чином. Відповідно, замір світлового діода робиться теж так цікаво.
Конденсатор зміни ємності спочатку прикручуємо, а потім підпаюємо. Світловий діод ось так виглядає. Тепер підпаюємо дроти. Мікрофон, динамік. Мікрофон плюс центральний, мінус йде на корпус. Динаміку теж тут позначено, бачимо, з правого боку плюс, з лівого боку мінус. Ну і те ж саме теж у нас на клемі, понятно, це плюсовий, мінусовий вивід, але спочатку вставляємо в корпус. Також запаюємо перемичку J1 та J2. І ось уже підготував провідочки до підпаювання. Динамік вставляється ось так. Тут такі бугорки з боків є. Їх паяльничком нагріваємо і придавлюємо його. Ну, можна, щоб їх не нагрівати, просто приклеїти якимось клеєм. Дроти рекомендую укорочувати, щоб вони не створювали зайвої індуктивності та перешкод. Так, тепер припаюємо цю частину підготовленого корпусу. Ах, точно, ще ж у нас мікрофон. Дивіться, живлення плюс-мінус провідочка, мікрофончик плюс-мінус. Антенку трошки пізніше підпаяємо, дротика не вистачає сюди, TX. І зараз сюди прикручуємо. Недостаючий компонент виріжу з традиційного матеріалу. Така красота вийшла. Без клею просто прикрутив і нормально тримається. Припаємо останній провідок і збираємо корпус. Допаяти дріт на антенну все-таки довелося відкручувати колесо налаштування. Тож на все навпаки робити. Спочатку припаюють провідок, а потім його прикручувати. Все, збираємо корпус. Значить, виникло два нюанси. Перший. Довелося зрізати шматок ізоляції на конденсаторі змінної ємності, так як впирається антена. Другий нюанс, який виник у нас. А по другому нюансу це саме налаштування. Я рекомендую підстроєчні конденсатори вивести у мінімальне положення, тобто мінімальну ємність. Бо ізначально вони стояли ось отак. Тобто вони перекривались пластини, і була максимальна ємність. Зробити її мінімальною. Тоді буде найкращий результат. Батарейок під рукою не оказалось, тож поставив то, що було. На перше время і так. Звук чистий, якісний. Як FM радіо в цілому працює непогано. Тільки дуже важко налаштуватися.
Ну, тут взагалі в мене таке місце, що радіо погано ловить. Ось ця станція, яку я тільки що слухав, і важко в неї попасти. Ну, слабенько, але проривається друга. Ну, як я вже казав, тут таке місце, що погано лове радіо, тож нічого такого дивного нема в цьому. Давайте тепер випробуємо її як рацію, як передатчик. Для цього треба вімкнути радіоприймач. І значить, ситуація складається наступним чином. Передача відбувається лише на одній частоті. Це колесико крути, не крути, тільки прийомник міняєш, як радіо слухати. Передача весь час буде на фіксованій частоті контуром. Ось бачимо, робота йде, я балакаю, звук дуже неякісний, мені не подобається. Я телефон ближче сюди, щоб було чуть саме мій голос від мікрофона. І ось знову йде передача. Ну, чутливість така, в цілому вроді наче непогано. Ось для прикладу грає радіо. Включаємо опять друга частота, друга. Зажимаємо і балакаємо, розмовляємо. Тобто те, що я казав, що частота фіксована. Отпускаємо. Ой, батарейка вискочила.